Коли починала працювати в школі, я не думала, що я прям стану СЕО, чого ми хочемо досягти там протягом наступного місяця, кварталу і року. Тобто
Ну, це доволі хороші показники.
з підтримкою і лайтово. Ніхто не хоче напрягатись, щоб це було як в школі.
Це гарний напрям. Ну, я чесно, я навіть не думав про то для польської.
В якийсь момент повернутися назад і зрозуміти, що де працювало добре, а що ні.
Реклама не стає дешевшою.
Да, воно тільки дорожче. У нас зараз якраз як підтримуюча мова іде англійська, то це ж конкуренти, типу, як з ними можна там подружитись, поспілкуватись, це ж конкуренти, ти що там, така, ого, а що так можна було?
Це ситуація, де 1 + 1 дорівнює 3.
Ми в кожного викладача дуже багато ресурсів часу вкладаємо.
Тут, як це маленький інсайт з ринку, одна велика школа порахувала, що відбулося, який фактор повпливав на те, що ти зрозуміла, от зараз я керівник школи.
Ну, якби власники нашої школи, там Іван Павло чекав цього ідеального моменту, вони б, напевно, і досі би школу не започаткували.